Нібулон – це національний інвестор, сільгосптоваровиробник, зернотрейдер та суднобудівник. На сьогоднішній день компанія реалізує патріотичний проект по відродженню судноплавства на річках Дніпро та Південний Буг. З проєктно-вишукувальним інститутом «Полтава Агропроект» ми співпрацюємо з 2006 року. За цей період було розроблено більше десятка великих проєктів. На сьогоднішній день втілено в життя вже 8 таких проєктів. Це елеватори місткістю на 76 тисяч тонн зберігання зерна. Вони побудовані у Полтавській, Черкаській, Вінницькій областях. Також на сьогоднішній день реалізується проєкт будівництва перевантаженого терміналу по відвантаженню на річний транспорт в селі Біленьке Запорізького району Запорізької області. Цей проєкт будівництва також розроблений інститутом «Полтава Агропроект». Що можна сказати про відгуки, про роботу? Ну, мабуть, не такими критеріями, як добре чи недобре розроблений проєкт, не такими критеріями оцінюється робота взагалі проєктного інституту. Робота проєктного інституту оцінюється критеріями: відповідає проєкт проєктному завданню і відповідає він вимогам нормативної документації. Я можу сказати, що проєкти, розроблені інститутом «Полтава Агропроект», відповідають цим критеріям. Вони, підприємства, збудовані за цими проєктами, відповідають нашим вимогам. Також вони відповідають діючим нормативам України, про що свідчать експертизи цих проєктів. Ми надальше маємо наміри співпрацювати з інститутом «Полтава Агропроект». Перед тим, як прийняти рішення про укладання договору про розробку того чи іншого проєкту, ми завжди зважуємо на те, на професіоналізм організації, на її досвід виконання цих робіт, на сроки, за які вона зможе виконати. Так як ми будуємо сільськогосподарські об'єкти, сроки виконання проєктів для нас дуже важливі, тому що розуміємо, що збір врожаю приходить восени, восени ми маємо об'єкт вже збудувати. Ну, немаловажне значення також має і ціна об'єкта. Ну, на сьогоднішній день я можу сказати, що по більшості тих проєктів, які ми розробляли, які в нас були, ми знаходили взаєморозуміння з інститутом «Полтава Агропроект». Всім відомо, що бізнес, який не розвивається, той вмирає. Цього принципу придержується і наша компанія, тому ми динамічно розвиваюча компанія. Ми маємо наміри ще багато чого побудувати. На сьогоднішній день ми маємо 1 мільйон 700 тисяч ємностей для збереження зерна. Наші плани 2-2,5 мільйона ємностей для збереження зерна. Треба розробляти проекти і втілювати їх в життя. Я думаю, що серед тих, хто буде розробляти проекти, серед наших колег у цьому питанні буде також інститут «Полтава Агропроект».